Я хотів би дати ідею, яка змогла б допомогти людству. Я Дейв чи Даниїл, в мене є хороша новина для вас, якщо людство піде в симуляцію, то тоді всі будуть задоволені. Єдине, що для цього треба, це технології, які вже є, наприклад, у Трампа чи Ким Чен Ина. Не вирубайте відео, я зараз швидко розповім. Нове государство буде називатися Увічна країна. Чи Нова Україна, прапор ви вже бачите на екрані, до речі, герб – це якір з старим гербом України, в цьому государстві всі будуть щасливі та задоволені, у всіх буде всього хватати. Коротше кажучи, я це серйозно, беруся за майбутнє землі. Для світлого майбутнього людства треба уперти всіх у мета-всесвіт, типа як у фільмі «Матриця», і там всі будуть жити вічно і все буде файно. Для цього мені треба якийсь спосіб, щоб зв'язатися з президентом України і іншими людьми, які зможуть давати життя цьому концепту, як жити вічно. Можна заморозити клітини та вбити їх ріст, як убрати інтерес до їжі, випиваєш таблетку, яка дає енергію збалансовано, чи також яка змочує тіло мінералами. Також звертування крові, із-за якого людина відчуває голод. В теорії, а також тертя для нескінченної енергії збалансоване та плюс симуляція буде працювати від тертя. Остається тільки якось будувати такі башні чи щось придумати з місцями, де люди будуть лежати в капсулах. Дякую за увагу, мій номер на екрані, також пошта працююча теж, до зустрічі.